Всі народи, заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, бо Господь Всевишній, страшний, великий Цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив, зійшов Бог при окликах радости. Господь при звуках сурмних, співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог, цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог осів на святім престолі Своїм. Князі народів зібралися до народу Бога. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа. Він вищий за все.